Доброго ранку, прокидаємось та посміхаємось. Тут я вже п'ю вітамінки. На годиннику в нас сьома ранку, тому маю час навіть приготувати сніданок. Ну, а це буває. Потім був невеличкий зізвон по роботі і їдемо в університет. Ось так виглядає саме наш факультет менеджменту. Хотілося б додати трохи фарби, але що маємо. Одразу при вході нас зустрічає гардеробна, тут ви можете лишити свої речі. Навчаюсь я на третьому курсі, і в цьому семестрі в мене шість обов'язкових предметів. Перша пара вже розпочалась, і нам тут розповідають про етичні та правові аспекти. Після пари свята перерва, перекус, тому ми швиденько забігли щось придбати. Друга пара – контролинг. О дванадцятій нуль нуль розпочинається обід. Звичайна порція обіду коштує чотири євро, і зазвичай я навіть не доїдаю. Після обіду маємо двогодинну перерву. Після невеличкої перерви в нас ще дві пари. Як ви бачите, це вже трошки складнувато всидіти на одному місці. На годиннику в нас вже шоста вечора, і після університету я їду на тренування з фігурного катання. Тут я одночасно і працюю, і відпочиваю. Тренування заїхала в Lidl, тут, як завжди, все розставлено максимально хаотично, але хоча б квіти гарні продають. І нарешті додому відпочивати. Всім па-па!